Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо про Китай і що з Китаєм робить матінка природа. Як я казав раніше, все, що люди роблять, все повертається. Хтось це сприймає як карма, хтось сприймає по-іншому. Але ось вам результат того, що коїться в Китаї. Це ж не просто так все робиться. І це не в одному регіоні в них так. В них дійсно зараз катаклізми і ті такі біди, які можна описати, ніби в них настає дійсно апокаліпсис. Ви бачите торнадо, торнадо в Китаї. Я взагалі до цього і не знав, що торнадо можуть існувати в таких масштабах в Китаї. І подивіться, врожай знищений, все знищено. Де пройшлося торнадо. Далі, землетрус в іншій провінції. І це всього лиш початок. І землетрус не слабкий, це п'ять і п'ять балів. Тобто, враховуючи ще ту якість будинків, які були побудовані партією, ви розумієте, що це все розвалилося. Чи принаймні більша частина тих будинків розвалилася. Подивіться, ось, ось результат роботи партії. Комуністи знають, що робити, і велика частина була пошкоджена. Це ж комунікації, це дуже багато руйнувань. Це те, що ми ще тільки бачимо зі сторони, а скільки там всередині. Далі, в іншій провінції напали, точніше напали, а аномальна кількість, кількість птахів. Подивіться, також, також не може бути в нормальному стані. Ще один землетрус в іншій провінції. А один день до цього, за один день до цього, подивіться, скільки пташок прилетіло. Вночі пташки зібралися в гігантській кількості. Ви маєте розуміти, або принаймні чули, що звірі, вони відчувають, що щось коїться. Тобто тваринки, вони розуміють, що щось не так, і ось отака їхня аномальна поведінка має насторожувати людей. Я думаю, що для того, щоб дізнатися більше, якщо в когось є бажання, подивіться, що коїлося тоді, коли був глобальний землетрус на острові Суматра. Там також пташки і взагалі звірі поводилися себе, поводили себе не так, як вони мали б поводити. Дивіться, хаотичні, здається, принаймні, що це хаотичні польоти таких зграй пташок. Далі, найбільше, дивіться, що з машиною сталося. Ну, просто змило. І просто змило, як іграшкову. Це найбільше опади за сто сорокарічну історію Пекіну. Дивіться, все змиває, все змиває. І це тільки початок. Думали, що, як кажуть народі, вхопили Бога за бороду комуняки. Ну, отримуєте. Природа такого не прощає. Вони там так ту природу знищують. У них постійно в містах, постійно в містах в Китаї смог стоїть. Ви розумієте, скільки мають робити? Ой, дивіться, ось китаянка розповідає, що вона їй не, не пощастило, весь, е, весь будинок затопило, змило, знищило, всередині що було, вона нічого не змогла врятувати, там, можливо, якісь там самі елементарні речі, то не факт. І їй за це прикро. І українці це можуть зрозуміти, що, що таке потоп, тому що рашисти, вони взірвали Каховську ГЕС. Але знаєте, в чому суть? Що кожна от така людина в Китаї, яка показує, ой, як це, ми не можемо переконатися і знати, чи ця людина не підтримує партію. А так як ми бачимо, як в них на даний момент зараз працює система, значить їм подобається те, що партія робить. Якщо б не подобалось, вони б щось зробили. А те, що вони плачуться, це дуже схоже на те, що роблять московити. І дивіться, дивіться, затопило потім. Це все, ось це все саранча. Як вам? Торнадо, землетруси, потоп, саранча. Нічого не нагадує? Це ж там в Біблії щось таке казалось, що там скільки сім днів чи десять днів оцих всяких перед апокаліпсисом, там кожен день щось нове робилось. Навіть кажучи, я хоч Біблію не читав, але ось такі історії я щось пам'ятаю, щось таке чув. І це не жарти для Китаю, тому що ви маєте розуміти, одна саранча, вона просто з'їсть все, що побачить буквально за один-два дні. Дивіться, такого я взагалі не бачив. В іншій провінції, це в кожній провінції щось своє. Каміння повилазило через асфальт. Хтось може сказати, ну, це асфальт погано поклали. Та ні, вони ж мають знати, ну, точніше, можливо і так, в принципі, але асфальт має мати технологію, там це щебінь кладеться, але тут чогось от каміння повилазило. Дуже дивно, дуже дивно. Тобто це якийсь чи землетрус, чи якось ґрунт вийшов. Дивіться, кажани вдень по землі, використовуючи свої кінцівки, повзуть і виповзають на пальму. Це що таке? Взагалі такого не бачив іще.
Перший раз, що побачив. Далі інша провінція. Риба аномально вистрибує з води. Аномально. Тобто, може хтось там відео бачив, що риба там стрибає, де її годують, чи ще щось там, тобто таке схоже. Але це, ось цей приклад, це ненормально. Подивіться, риба просто вистрибує з води. Людям здається, ой, це якось цікаво, смішно, але це дуже, дуже, дуже сильний знак задуматися, що ви робите. Зупиніться. Комуністи, китайці, зупиніться. І ось вся риба дохла. От, ну, чи принаймні більша частина тої риби, вона дохла, плаває. Далі, знак. Червоний місяць. Взагалі, червоний місяць, принаймні в східних народах, рахується, що червоний місяць – це нехороший знак. І знову в іншій провінції видно червоний місяць. Тобто, в принципі, він має бути видний в кожній провінції однаково, але ж там хмари, різні речі. І дивіться, небо, все червоне небо. Це ще одна провінція. Це вже скільки провінцій пройшло? п'ять, шість чи навіть більше. Інше, от подивіться, небо, просто все якесь, навіть не можна сказати, що з небом. Якесь воно жовто-коричневе. Ось, далі, інша, ще одна провінція, наступна провінція. Якесь небо ем, рожево-фіолетове. Такого кольору там люди кажуть, що от ті китайці, які знімають, що вони взагалі такого не бачили. Вони перший раз таке в житті бачать. Та я і не, саме не бачив, щоб таке небо було. Дивіться, інше небо. Це, в принципі, воно вважається як дощові хмари, але враховуючи попередні всі оці моменти, і те, що коїться в Китаї, це також не просто так. І кожний оцей епізод в новій провінції. І це тільки за невеличкий проміжок дві тисячі двадцять третього року. Це навіть не з початку дві тисячі двадцять третього року. Далі, подивіться. Летять пташки. Здавалося б, звичайно, але це аномально, тому що вони відлітають кудись і не в ту пору року, в яку це має бути. В Монголії, посеред пустелі, полилася річка. Затопило, затопило десь там вода, і дивіться, річка так розлила, утворилася річка, не те, що розлилася, утворилася річка, через яку навіть машини не могли проїхати в певний час. І невідомо, скільки та річка ще лилася. Щоб, ну, щоб ви розуміли просто те, що Монголія там також пов'язана з Китаєм. І кажу, це все не просто так. Все, що Китай робить, йому повертається. Це тільки початок, тільки квіточки. Дивіться, це все, ці всі маленькі отакі чорні цяточки, це мурахи. Це мурахи, це також аномально. Що це з ними таке, правильно? Далі.
Це бурлить вода і ще з неї якісь, якась пара, чи це якийсь газ, чи це якийсь, ну незрозуміло, що виходить. Може, це якийсь метан виходить. Ще інша провінція. Дивіться, ніби небо хтось от ззаду за хмарами хтось підсвічує спеціально. Але це ні, це природа так робить. Ще одна провінція. Щоб ви розуміли, в ко-, це кожне отакий епізод, це нова провінція, і щось в ній коїться. Он, в Монголії, торнадо. Далі в-, почали ось такі фонтани з джерел бити. Знаєте, за звичайних умов це б здавалось нормально, але враховуючи всі ці аномалії та те, що коїться зараз в Китаї, у всіх сферах, вже не кажучи навіть про природу, це є дуже великим знаком, що я особисто я вважаю, що це кінець комуністичній системі, кін-, кінець комуністам та їхньому злу, які вони несуть в світ. Чи принаймні навіть не несуть, а несли в світ. І дивіться, о-, описує жінка, видно, це її поле з кукурудзою, і вона не розуміє, чому взагалі вийшла вода, чому вона б-, бурлить, чому вона кипить. Не розумі-, не зрозуміло. І вона стоїть, дивиться на це все і боїться там щось зробити. Ну, звісно, боїться, тому що невідомо, що це робиться. І ви розумієте, от такий маленький приклад, це, по-перше, затоплене поле, тобто знищений врожай. Невідомо, що це бурлить, може це знову якийсь метан чи якісь там гази, які можуть і людей по-, познищувати, які знаходяться близько. І он що коїться. Це ж аномальні речі коїться. Ніби в якомусь як фільмі оцьому, як що він там називається, з Кіану Рівзом, Константин. Тобто, подивіться, подивіться, що це робиться. І вони ще там на щось зазіхають, на якісь керування світом. Тут взагалі якась, от тут вже пара просто виходить, от явно якась пара виходить. Але це не факт, що це вода, там може якась, якісь домішки бути. І це вже в житловому якомусь там масиві. Тут взагалі якась діра утворилася. Знаєте, таке відчуття, що там може якийсь вулкан виникнути. Бо вони ж також якось так починаються з таких маленьких речей. Далі, інша провінція — це гусінь. От гусінь попередня була. А це вже інше, також з, схоже на гусінь. А ось це вже затопило Заборонене місто. Тобто заборонене місто — це взагалі, можна сказати, символ ось цієї імперії комуністичного зла, символ імперії зла, символ Китаю. Тому що в цьому місті була десь приблизно двадцять одна династія китайських імператорів. І враховуючи, що в цьому місті, в забороненому місті, працює хороша дренажна система, це ж все-таки їхня, їхня гордість, одна з найвеличніших пам'яток архітектури, яка ціниться комуністами в Китаї і є якби їхнім спадком, її затопило. І це також не хороший знак. Це, знаєте, як от ніби Всесвіт їм каже, ви не можете зупинитися, тоді я зупиню вас. І вас затопить, вас знищить. Ви самі себе знищуєте. А природа в цьому і Всесвіт допоможе, щоб зло зникло. І вони також звільнили б ті народи, які в них утворилися. До речі, навіть от їхні автори там писали, що ці всі аномалії, вони означають, що кінець, кінець у цій імперії зла, так як затопило оте заборонене місто, тобто це кінець символу, кінець імперії. Це символічно і одночасно це мало бути зрозуміло, але комуністи, вони думають, що вони самі розумні. І знову я звернуся до от таких, знаєте, різних історій, які розповідалися там раніше. От мені чогось нагадує, що тут таке схоже на Вавилон. Тобто вони думали, що вони самі класні, вони зараз весь світ поставлять навколішки. От вони такі, всі до них приходять, всіх них питають, вони, без них ніхто не обійдеться, без китайців. Але природа показує, що обійдуться. Он без московитів обходяться. І це тільки початок, це тільки пройшло півтора року. А що буде далі? В Китаї там глобальні кризи. Навіть не беручи до уваги ось ці кризи, які були створені матінкою природою у відповідь на те, що роблять китайці, і несуть відповідальність загалом як країна, ну і взагалі країну їх важко назвати, тому що вони поработили дуже багато націй. Щоб ви розуміли, в Китаї проживає, по приблизним підрахункам, близько, близько, офіційно близько п'ятдесяти двох націй, різних націй, а неофіційно сто п'ятдесят шість чи сто п'ятдесят дві нації. Тобто це інші народи, які були узурповані. Те саме, що й робили московити, роблять і, точніше, робили китайці. Ось вам і розплата, яка тільки починається. І додайте до цього їхню глобальну економічну кризу по всьому Китаю, в, в величезний рівень безробіття серед молодих людей та й серед усіх вікових категорій, відтік капіталу і знецінювання їхньої валюти, яку вони ще розглядали як заміна долару. І це все до чого приводить? В них буде, а може вже наступає голод. До речі, додайте до цього обстріли, обстріли московитами зерна, як там по підрахункам, це ще по першим обстрілам по зерносховищам, по підрахункам вистачило б того зерна, щоб прогодувати шістдесят шість мільйонів людей. Навіть якщо це на один день для шістдесяти шести мільйонів людей, зрозумійте, яка це кількість, а якщо це на місяць. І китайці, вони є колосальним, колосальним покупцем. Вони хочуть, точніше, вони хотіли придбати, але, бачите, московити вирішили, що це не буде не для кого. Ви бачите, що це за комплекс подій, які кояться в Китаї, і Китай має величезні шанси, з моєї точки зору, величезні шанси розвалитися скоріше, ніж московити. А розвал Китаю – це велика вірогідність припинення бойових дій московитами, тому що в них не буде на це коштів, ресурсів. Економіка у війні, економіка завжди має пріоритет. Це є основа. Без економіки відсутня війна. Все просто. Поки є економіка, є військові дії. Немає економіки, немає, навіть якщо є ті, хто бажають продовжувати воювати, в них не буде просто можливості отримувати кошти, і вони будуть нікому не потрібні. Вони вже нікому не потрібні, там, ті московити. І я вірю, що все те, що люди роблять, їм повертається. В даному випадку, на прикладі Китаю, можемо подивитися, як це повертається цілій нації, яка дозволила почати війну. Точніше, вони дозволили Московії почати повномасштабне вторгнення і захотіли розділити світ, а в результаті розділять Китай, розділять Московію і, можливо, через декілька століть, а можливо навіть декілька десятків століть, ці новоутворені країни будуть навіть цивілізованими. Але це вже зовсім інша історія. На даний момент віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України і пам'ятаємо, все є та буде Україна!